Сьогодні 14 жовтня, і сьогодні це надзвичайно велике свято для всіх захисників і захисниць, тому що Покрова сьогодні накриває всю нашу країну, всіх наших жителів і дітей, і дорослих, і цивільних, і військових своїм захистом. День захисника вітчизни. Сьогодні це надзвичайно важливе свято. Я звертаюся до всіх вас, захисники і захисниці. Дякуємо вам за те, що ви щодня наближаєте перемогу. Ми обов'язково переможемо саме завдяки вам. Слава Україні!
Мої щирі вітання з Днем захисника, ветерани, воїни запасу, учасники війни, військовослужбовці, захисники та захисниці, вашим родинам і, безумовно, вашим батькам. Низький уклін. Тільки кращі з кращих взяли на себе відповідальність піти до лав Збройних сил України. Мужність, честь, відвага – це саме про вас. Ми на своєму фронті так само допомагаємо вам усім, аби підтримати вас, аби весь світ знав, які славетні наші ЗСУ, які славетні наші воїни, яка красива в нас культура, яка потужна в нас нація. Я бажаю мирного неба над головою та підвищення по службі. Все буде Україна і слава Україні! Героям слава!
Хочу щиро привітати всіх захисників України і захисниць з професійним днем, Днем захисника нашої вітчизни, а також з Покровою та з Днем козацтва. Наші герої, завдяки вам ми можемо жити і мирно працювати, поки ви захищаєте нас в найкращій країні на землі, Україні. І ваше професійне свято стало по-справжньому народним, тому що ви наші герої.
Дорогі мої хлопці і дівчата, дорогі наші захисники, насамперед хочу вам подякувати за наше сьогодні, за те, що наші діти можуть ще вчитися, ще можуть розвиватися, за те, що ми можемо втілювати наші таланти. Дякую за вашу сміливість, за вашу жертовність і бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам Божої опіки і бажаю здоров'я вашим рідним, тим, хто вас так чекають. Їм бажаю витримки. І ми вас не підведемо. Вірю в вас, сподіваюся на вас. Слава Україні! Героям слава! Слава Богу! Тримаймося!
Шановні наші котики, коти, леви, левиці, тигри, тигриці, захисники, захисниці. Я хочу привітати вас з вашим професійним святом. Саме завдяки вам Україна існувала, існує і буде існувати. Нехай вас Бог оберігає, нехай у всьому вам допомагає. Слава Україні!
Любі наші захисники та захисниці, я від усього серця вітаю вас зі святом. Завдяки вам наша батьківщина показує всьому світу свою міць та незламність. Ви приклад стійкості та непохитної мужності для кожного з нас. Вся Україна пишається вами, вірить у вас та щодня молиться за кожного. Будь ласка, бережіть себе. Зі святом, ваша МК.
Від щирого серця вітаю з Днем захисників і захисниць нашої рідної неньки України. Нехай Божа Матір береже нас всіх, а вас особливо. І нехай горить техніка ворожа, рідна Україна переможе. Слава Україні! Зі святом!
Хлопці і дівчата, захисниці і захисники, дякуємо вам за ваш подвиг і вітаємо від всього серця з Днем захисника України.
Дякую, що ви захищаєте дорослих і дітей. Ми дуже вами пишаємося. Мам, а я це правильно написав?
Ой, правильно, без жодної помилки. Молодець, синочок.
Вітаю наших воїнів, наших захисників з Днем козацтва, зі святом Покрови. І, по-перше, хочу подякувати вам за вашу працю, за вашу роботу, за вашу мужність і вашу сміливість. По-друге, дякую вам за натхнення, за те, що надихаєте нас бачити світло, вірити в світле майбутнє, рухатись вперед. Ми з вами. І тримайтеся, будьте сильні, такими, як ви є, і продовжуйте надихати своїми великими справами. Всім нам бажаю зовсім скорої перемоги.